Привіт, любі друзі! Раді вітати на нашому каналі. Що в нас сьогодні за відео? Їду до мами. Мама напекла пиріжків. Їду, заберу пиріжки. Везу їй мандарини. Ті, що вчора купили. Е, Зараз заїду в Фозі і потрібно купити щітку для п'ят. Вона не купила, скоріше всього. А, візьму їй шоколадку, ту, що вона любить, на презентик. В неї все остальне є. Я в неї спитала, вона сказала, що вона сама завтра сходить в А Т Б, все купить, що їй потрібно. А, хай пройдеться, подиха свіжим повітрям і скупить те, що вона хоче. А ми з вами будемо вирушати. Давно вже я не їздила за кермом сама. Там Artеm став на бордюр, звісно. Опа, все, з'їхала. Тепер викрутимо сюди руля. Так. Оп. Все, виїхали. Виїхали, виїхали. І їдемо сюди. Да, не їздила давно я за кермом сама, але нічого. Зараз мене перетіліпає трошки, як завжди. Ну нічого. Потихеньку, не спіша, будемо їхати туди, куди нам потрібно з вами, да? Щас головне тут виїхати, бо тут так сложно розминутися. І тут такі ями не поробили ще. Тому зараз потихеньку, потихеньку з вами поїдемо. Ой. Така погода, звісно, вже. Ну, Artеm каже, на вулиці не холодно. Типа, хорошо. Він з собакою зранку виходив гулять. Я вийшла на балкон, думаю, та де там хорошо? Я така мерзлячка. Тому ще й дощик моросить. Вообще замечательно. Прям в дощ я обожаю їздити.
Все, поїхали в Фозі. Все, доїхала. Так, я припаркуватися, звісно, припаркувалась, <laughs> а виїхати будемо, буду нервничати. Все, пішли в Фозі. Так, <clears throat> зараз подивимося щётки. Надо таку хорошу. сто дев'ять, це пластикова. Быстро зламається. Друзі, взяла ось таку щітку. Думаю, що буде нормально, дерев'яна, не зламається. Зараз хліб візьму і шоколадку. Ось такий бездрожжевий хліб. Ось своя випічка, теж смачний. Так, друзі, купила хліб, ось таку щітку, ось такий шоколад і ось такий. Чорний мама любить з солоним. Це з карамелью солоною, а це з, миндаль... з миндалем підсоленим. До речі, зараз оці по скидки по сорок дев'ять гривень в Фозі. Рошен. Коштували сімдесят шість. Ну що, поїхали. Дай Бог виїхати тепер назад. Да. Ладно, поїхали. Фух, я виїхала. <laughs> Боже, десять потів з мене зійшло. Ой. Фух. Капець. Да. Це, конечно, жорстко, жорстко, конечно, жорстко. Ну нічого. Зато я вспотіла. <laughs> Да, Все, поїхали. Все буде хорошо, все буде добре. Ну що, любі друзі, я доїхала. Все хорошо, все нормально. Ну, трошки, конечно, непривично, страшнувато. Е, надо їздити чаще. Вообще надо собі автомобіль. Тому що якщо ти не будеш їздити, навички тільки вирабатуються тоді, коли ти їздиш. Е, нормальна дорога. Машин, кстати, багато. М, Поэтому, ну так, я ж кажу, іноді там трошки ручки потрасувались, але я брала себе в руки. Я ж до мамочки їду. Так що все, я приїхала, пішли дивитися, які пиріжки. Це як я навіть рівненько до бордюра припаркувалася. Вообще, все як положено, все рівнесенько. Так. Ні, то я зніму потом. Пиріжечки, мамині пиріжечки. Sveta, куди тобі пиріжки їсти? Да.
Ну да.
М. Ой, які пухкесенькі. Мандаринки, шоколадки. І де- А де ви вже діли драпалку?
Вот.
І драпалка. А я кажу, мама купила чи не купила?
Не купила.
Ох. Так, мама вас послухала. І тепер макарони мені не дає. Дає гречку і тюфтелі з говядинки, да, мам?
Угу.
Так що будемо їсти.
Добрий день всім. Всіх вітаю на доціному каналі. Дякую вам за коментарі. Е, Бажаю теж вам здоров'я, щастя і саме головне мирного неба над головою.
Ну що, любі друзі, мама мене накормила. Я тепер ще бо- более упитана стала.
З'їла два пиріжка, три пиріжечка. Ну, вони ж, мама, такенькі. Ну, саме головне, що мама накормила гречкою, а з собою дала пиріжки.
То зятеві пиріжки.
А, зятеві пиріжки, все.
Да.
А мені можна хоч парочку?
Ну да, не більше, да.
Парочку, да? Не більше. Хорошо. Все, поїхали додому. Вже приїду додому, потім зустрінемося з вами. У, на вулиці похолодало так. І пустився дощик. Зараз будемо заводитися і їхати додому. Везу Артему пиріжки. Цілий, цілий судок. Я покажу вам. О. Да, дуже смачні пиріжки в мамулі. Вообще. Так, ну що, поїхали. О, інтересно, що Артем. Я хотіла сьогодні помити вікно. Хотіла помити вікно і заклеїти ще сьогодні. Ну, дощ. Ну, що, що дощ, да? Легше одмиється. Так що треба ще сьогодні зробити, заклеїти вікно. Так що поїхали. Поїхали. Так. Sveta вже їде на уверенных. Туди їхала, ще, знаєте, такий страх якийсь присутствував. Ну, тому що давно не була за кермом, хоча і в епіцентр їздила, але все одно. Зараз уже якось трошки свободніше себе чувствую за кермом. Ну, зараз ми, конечно, ще вот тут нам надо. О, все. Що хочу сказати? У мами класно. Рядом з мамою хорошо. Бережіть своїх рідних, тому що рядом з ними ти чувствуєш себе нужним чоловіком, нужною людиною. Да. Їдемо додому, зараз Артему вручимо пиріжечки з картопелькою і з картошкою, і печонкою мама робила. Поїла. Смачно. М.
Вообще. Маму побачила, настроєння піднялося. Так що і покаталася. Чим більше я їжджу за кермом, тим більше мені хочеться автомобіль. Ну, чи, звісно, хочу попросити Тьому поїхати подивитися, які зараз взагалі ціни на автомобілі. І треба, треба досягати цього. Понятно, що ніхто їх <laughs> купляти не буде. Зараз це точно. Але подивитися, прицінитися вообще, що по чому, які зараз автомобілі. Мені б, звісно, хотілося. Да. Класно на машині. Вообще. Мені дуже подобається їздити за кермом. Я ж кажу, я виїжджала, в мене якийсь такий присутствував трошки тремор в руках, там, в ногах, я себе якось так сковано, неуверенно чувствувала. А от мами виїхала, я навіть не, не, про це не думала, що я їду, от, е, що там машини якісь е, збоку їдуть. Туди я їхала, я по сторонам, машини, мене якось сковувало. Зараз я їду взагалі так розслаблено. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. <laughs> Ну, більш, більш уверенно, конечно, себе чувствую. Ну нічого, я коли он за дівчинку на роботі працювала, то я їздила, їздила і в Петриківку, і в Могильов, і по городу. М, Поэтому вообще уверенно їздила. Так я дві неділі їздила. Там. Так, о, все. Все нормально, все хорошо, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Поэтому, короче, надо витягувати Артема, щоб поїхати подивитися на автомобілі. Все, друзі, встрітимося вже вдома. Фух, я доїхала додому, припаркувалася. Не знаю, може по-дебільному, звісно, но припаркувалася. Пішли вручати Артему пиріжки. Хай попробує, скаже, смачно йому чи ні. Все, пошли. Так, ідемо. Ой, а я не можу відкрити. Відкрийте, будь ласка.
Открываю.
Вам тут пиріжки передали.
Ух ти. Ой, це теща, теща мене порадувала.
Вона сказала, що мені можна тільки два з'їсти.
Да?
Да.
<laughs> Я понял. Привіт всім, друзі, привіт. Я тоже снимаю, занимаюсь кулинарией тут.
А, та кулінарія?
Тут, ну да. Да, это.
Ну, спамить не буду, ладно, так уж и быть. Річик, привіт, я доїхала, я жива, представляєш?
А ну давай. А ну давай попробуем.
Ну, давай хоч туди підемо, дай хоч роз, этот, розбуюся. Зараз хоч зніму все.
О.
Ну, все на стіл постав.
Боже, на таке ощущение, що як на... Де воно відкривається? Я один час візьму.
Зверху з картошкою і з е, печонкою, а знизу просто з картошкою.
М. Угу.
М?
Угу.
Річик, тобі нельзя таке, сонечко моє.
М.
Пойдет?
Угу.
Я доїхала. Вообще.
Нормально? Доїхала.
Да.
Да? Боже, вкусніше.
Ну, знаєш, що мене посітила яка мысль?
Яка?
Я з е, ребятами вже поділилась. Я це їхала, я туди їхала, в мене ноги, руки там трусилися таке, тому що я припаркувалась возле Вавилона,
Ну.
а як нас перебили нас дзвонком просто. Я тобі розказувала, що я припаркувалась возле Вавилона.
Угу. Угу.
А потім вже як до Вавилона дійшла, думаю, а як я виїжджати задом буду?
А як ти стала?
Ззаді ж то машини, ну, передом стала, вперед не проїдеш. Я стала там біля башні, а назад там машини стоять.
Угу. І що?
Я, ви- ну, я виїхала потихеньку.
Ну, молодець.
Що я подумала? Я подумала, що може ми поїдемо, подивимося просто, просто подивимося ціни на машини. Ну, які зараз взагалі є, я ж не представляю.
Коли?
Ну, там після роботи.
А, і може поїхати на караван подивитися? Хочеш?
Та, м,
Там велика, велика є е, автостоянка американських автомобілів.
Ну, про, просто подивитися, ну, подивитися і йти, ну, мечтати.
Ладно. Хорошо. Так, ти балакай, я пішов займатися своїм ділом.
Я вже буду прощатися. Спасибо, друзі, що були зі мною, поїхали, піддержали мене. Я така ф- назад уже їхала, вообще не боялася. Вообще. Я не обращала внимания просто на машини бокові.
Ага.
Любимо, цілуємо вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока!
Пока, пока, друзі, пока.